Вже традиційно громадські активісти вирішили зайнятися прибиранням свого міста. Цього разу від сміття звільняли сосновий лісок та прилеглі галявини біля мотокросу, де калушани часто влаштовують пікніки.
У всіх нас було тяжке радянське минуле, і коли все навколо було невідомо чиє, і тому відносились до цього так, як невідомо до чого. Коли люди відчують, що це місто моє, чому акція таки називає, має назву «Час для мого міста», тобто ми хочемо, щоб люди зрозуміли, якомога більше людей зрозуміли, що це їхня власність, це їхнє місто. І тому якби смітити в себе вдома, напевно, ніхто не буде. Кожен в себе якось прибирає. Як нас, ми хочемо добитись того, щоб місто стало місцем дійсно для проживання калушан.
До такої весняної толоки запросили усіх бажаючих учнів, представників громадських організацій, небайдужих мешканців міста. Адже тільки спільними зусиллями можна зробити Калуш чистішим. Для прибирання даної території ка пе «Екосервіс» та місцеві підприємці забезпечили учасників акції усім необхідним – рукавичками, мішками та технікою. Загалом у акції взяли участь більше сотні людей. Більша частина з них – це учні калуських шкіл. Зокрема, найбільш масово до прибирання долучились школярі гімназії.
Нам наш класний керівник сказав, що потрібно там допомогти прибрати ліс, що люди погані намусорили, а нам треба допомогти, щоб Калуш мав нормальний вигляд і природу. Я зразу взяв, взяв участь, там нас було багато досить. Всі, хто могли, прийшли. Сміття багато, але нас теж немало, так що досить легко прибирати. Тим більше компанія, весело.
Ну, я дізнався, що потрібно прибрати ліс і допомогти людям. Ну, що досить у нас багато мусору, але, звісно, ми всі поприбираємо і допоможемо.
Ну, по місту розвісили повідомлення, я прочитала і вирішила піти. Нам видали мішки, і ми зразу пішли до лісу, там було дуже великі купи сміття, і ми почали збирати. Ну, люди засмічують нашу природу і не збережеться вона для наступних поколінь.
На перший погляд сміття було небагато, але вже за короткий час наповнили безліч мішків. Учасники акції, особливо юні калушани, рухалися швидко і вже через кілька хвилин чистою стала чимала частина території. Активісти стверджують, тільки елементарна культура і вихованість людей зможе зробити місто справді чистим. Їдучи на природу відпочивати, беріть з собою пакети для сміття і викидайте його у відповідно відведених для цього місцях.
Моя думка дуже проста. Їдеш на природу з кульочком і вертайся назад з кульочком. І все, доїжджай тут буквально чи магазини, чи отут сусідні вулиці, там уже є смітники, і можна дуже акуратно цей кульочок опустити, після себе тут все прибрати. Правильно? Ну, купляють же ж їду, напевно, напитки якісь. І в магазині беруть кульки великі. Візьміть один смітниковий ще кульочок. І зберіть все, і потім викиньте. Проблем немає, буде чисто, і всім буде приємно тут відпочивати. Тому що якщо ставити смітник, хлопці, це я вам кажу, Е, Це буде постійно сміття, це буде дійсно смітник, бо хтось буде кидати в смітник, хтось попри смітник. А так людина приїхала, відпочила в кульочок, викинула і цілком нормально.
Чисто там, де не смітять, але якщо все-таки довкілля забруднюють, то таких людей потрібно штрафувати, переконаний депутат міської ради Юрій Тимків, який теж взяв участь у даній акції.
Я вважаю, що однозначно це потрібно боротися так, як в Європі було. Це потрібно цих людей штрафувати, це потрібно за їх рахунок здійснювати цю уборку, і це потрібно абсолютно публічно виносити для того, щоб всі бачили, хто це зробив. І я впевнений, що чим більше дітей зараз з маличку ми долучимо до прибирання, ну, людина, яка підняла пляшку з лісу, вона вже тут свою, в свій час пляшку в лісі не залишить. Тобто тому тут є двостороннє, як виховувати підростаюче покоління, так і штрафувати тих нелюдів, які залишають сміття після себе.